Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.
Троянди, тюльпани, гортензії. Які ціни на квіти на одеському привозі напередодні Дня закоханих? Лицарські обладунки та середньовічна атмосфера. В Одесі відбувся історичний фестиваль.
Напередодні чотирнадцятого лютого, Дня Святого Валентина, до квіткових магазинів приходять чоловіки, аби купити букети своїм коханим.
Купив для супруги, ну, бо завтра свято. Тюльпани, вона хотіла тюльпани. Прикмети ці не вірю, мені дуже сподобалися жовті. Вона в мене теж не вірить в ці прикмети. Так що тут нічого такого. А тюльпани, ну вона хотіла тюльпани. Вона казала після свят, бо зараз трошки дорого.
Як часто даруєте дружині квіти?
Ну, зараз не так часто, як хотілося б, мабуть, але дарую. Коли захотів, тоді дарую.
Продавчиня Тетяна розповідає, мають багато замовлень на свято, найчастіше купують червоні троянди.
Найчастіше беруть трохи вищу троянду. Вона гарна, має вигляд. Ціна вартується від п'ятдесяти гривень до ста сорока. Залежить все від трояндочки. Є альстромерія, ромашки, які дуже полюбляють. Вони дуже довго стоять, тому їх беруть. Є дуже багато корзин різних, вони дуже гарно стоять, бо вони знаходяться завжди, як то кажуть, в питанні. Зараз беруть тюльпанчик та червона троянда. А ще трендом стала це французька троянда. А це ручна робота, ми її вигортаємо так.
Пройшовся так, гарні, щоб жінки сподобалось. Такі вибрав.
Як часто даруєте їм квіти?
Завжди якісь праздники якісь дарую. Буває в звичайний день. Квіти є. Будемо святкувати.
Альбіна готує квіти до продажу. Каже, ціни залишилися майже на рівні минулого року.
Есть тюльпанчики, хризантемки, розочки, разная экзотика, эустомка, гортензия. Вот высокий ассортимент розочек. Берут в основном розочки красные, розовые, то, что по семьдесят киевские, высокие по сто, сто сорок, сто двадцать, пионовидные спрейки, букетики разные, вот такие вот пышные, от тысячи и выше. Средние варианты п'ятсот, шістсот, сімсот. Трояндам треба холодна вода, підрізати і побільше от велику вазу, щоб було холодно, не душно. Ну і все. І частіше міняти.
Олександра Пономаренко, Сергій Романенко, Суспільне новини, Одеса.
Вітаємо вас всіх на фестивалі лицарів південних берегів.
В Одесі відбувся історичний фестиваль «Лицарі південних берегів». Відвідувачам показали реконструкцію історичних костюмів, пригостили їжею, а також провели лицарські бої. Захід організували для соціалізації молоді, аби вони могли спілкуватися і знайти нових друзів поза межами інтернету, пояснює голова громадської організації «Потрібні тут» Роман Помас.
Цей захід був реалізований в рамках програми «Апшифт», яка реалізується нашою громадською організацією за підтримки ЮНІСЕФ в південному регіоні, а саме в Одеській, Миколаївській області. Сьогодні його організовує одна із команд учасниць, яка прийняла участь у першій хвилі програми «Апшифт», яка відбувається в Одеській області. Це дівчата з громадської організації «Тангар».
Ми їздимо на лісові рольові ігри, ми їздимо на реконструкції, ми їздимо на кемпи живої дії, ми робимо фестивалі, турніри і займаємося і фехтуванням, і реконструкцією.
Учасники відтворили й історичне вбрання.
Це вбрання ведучого глашатая, так, щоб привертати максимально уваги до себе. Це завжди змагання заради е, відчуттів, почуттів, адреналіну, якихось емоцій.
Взагалі-то ми самі робимо взуття і усі костюми, навіть оці обладунки, це теж робить.
За мною зараз стоїть доволі багато майстринь. Хтось робить прикраси, хтось малює. Це більшість з нас учасники клубу історичної реконструкції. Саме я сьогодні роблю наліпки та стікери, листівочки.
Ми будемо змагатися на справжніх мечах. У мене тут багато суперників, і всі вони будуть моїми суперниками. І дівчата, і хлопці.
Це дуже важливо, щоб люди, крім інтернету, спілкувалися і у реальному житті. Знайти нових знайомих тут дуже легко.
Вікторія Гапчук, Євген Войтенко, Суспільне новини, Одеса.
Асан Сейдаметов – представник кримськотатарського народу, який пішов захищати Україну відразу після анексії Криму у дві тисячі чотирнадцятому році. Він служив у двадцять восьмій окремій механізованій бригаді імені лицарів зимового походу в розвідці. Наприкінці дві тисячі двадцять третього року загинув під час виконання бойового завдання під Бахмутом. Чоловіку було сорок п'ять років. За службу був нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно, розповідає донька загиблого.
Дуже мав мрію тато переїхати. Спочатку не було можливості, потім була анексія. І після анексії він, він сказав, я піду визволяти наш Крим, він повинен бути наш. Він добровільно пішов.
Тому що е, найбільше його був страх, щоб ми не бачили цього руського миру, який був там Донецька область, Луганська область.
Донька розповідає, батько все життя хотів сина, та доля подарувала йому чотири доньки та онучку.
Це, на жаль, єдина фотографія з онучкою. Тут ми тільки переїхали в Одесу, вона ще тут маленька, їй тут два місяці. А це Евеліна. А це е, перша та остання листівка для дідуся була. Ми її відправляли, а після загибелі побратими відправили назад.
Під час окупації Херсонської області сім'я вимушена була поїхати. Боячись за своє життя та життя доньок, мати не могла вивезти з собою з окупації нічого. І навіть нагороди чоловіка, яких на той момент було вже багато, розповідає Зарема. Тож вимушена була знищити медалі прямо в домі. Каже, мати і зараз жалкує про це, але життя дітей було важливіше.
Це єдина нагорода, яка залишилася, але ми сподіваємося, що все ж таки буде можливість відновити ті нагороди, які він отримував, і медаль в нього була не одна. Я пам'ятаю чотири.
Зарема розповідає, її батько був не єдиний кримський татарин, який пішов захищати Україну. Тільки з їхньої родини разом з Асаном під час АТО служили ще два брати. Зараз в З С У молодший брат.
Він один, напевно, на всю Україну із всіх військових, який не знімав цю тюбітейку. От, от саме цією тюбітейкою він е, і підкреслював те, що він кримський татарин. Позивний татарин е, був у всіх, але от саме ця тюбітейка. І йому казали тоді, там немає кокарди, ти не можеш це вдягати. Але йому це не завадило. Він на цю тюбітейку прикріпив цю кокарду, і все одно він, він був до останнього в ній. Зараз вона вдома. Побратими передали після загибелі.
Сьогодні молодша донька загиблого бійця, тільки закінчивши медичне училище, вирішила піти у З С У. Захисниця з позивним Асанівна продовжує справу батька та наближає звільнення Криму, каже Зарема. Ольга Глечик, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса.
Малюють цукром, займаються ліпленням за допомогою пластиліну, грають настільні ігри. В Одесі волонтери, аби підтримати дітей-переселенців та допомогти їм відволіктися від рутини, проводять для них різноманітні заходи.
Мета простору дружнього до дитини – це організація безпечного середовища, де діти, які переживають надзвичайні ситуації, можуть отримати психоемоційну допомогу. Тобто тут ну, і обстріли можуть бути в Одесі, діти отримують травму, травматичний досвід.
Максим, переселенець з Херсона, розповідає, вже не перший раз на подібних заходах.
Ми виїжджали через Запоріжжя, тому ми їхали на машині до Запоріжжя, потім робили круг до Умані, потім в Одесу. Так дуже цікаво. Тут можна поділитися своїми емоціями, з переживаннями, тут допомагають з цим, з Все набагато краще.
Олеся Волович сама родом з Херсона, тож каже, відчувається зв'язок між нею та дітьми звідти.
Є такий, знаєте, зв'язок, коли дітки приходять з Херсону, батьки приходять, я бачу, як вони дивляться і радіють, що <laughs> бачать, наче, знаєте, як родичку якусь свою, ну, близьку людину. І мені здається, що, напевно, ніхто так не зрозуміє цих дітей і цих батьків, як той, хто це сам пережив.
За словами організаторів, заходи відбуваються на різних локаціях. Бібліотека імені Івана та Юрія Лип співпрацює з громадською організацією «Істок» близько півроку.
Дітки, які не були записані, які приходять сюди, так, декілька чоловік, да, десять-п'ятнадцять чоловік зацікавились бібліотекою, зацікавились книгою.
Заходи відбуваються кожного понеділка. На другу годину молодша група дітей, на п'ятнадцяту тридцять підлітки. Дар'я Байкова, Владислава Гарбер, Суспільне новини, Одеса.